Доброго ранку, малята! Зранку я відкрила віконечко і побачила, ні, де сонечко, маленьке, пухнасте і навіть співає. Загадку про нього я вам загадаю.
Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається...
Так, я Горобчик, Андрійкою звати. Годі, діточки, вам спати. Час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, на заняття нас скликає.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, рибки, як вам живеться? Здрастуй, мій песик малюк. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук.
Мама пташечка літала, свою пісеньку співала. Звуки низенькі, пташка кружляє гарненько. А малі пташенята також хочуть політати. Звуки високі чекають та весело усі літають.
А тепер спробуйте відгадати, хто літає – мама чи пташенята? Слухаємо усі малята.
Гарно рухались, літали, але пісеньку ще не співали. Пропоную вам сьогодні вивчити пісню «Прилетіли пташки». Прилетіли пташечки навесні, заспівали пісеньки голосні. А я пташечку тримаю, радо весело кружляю, а я пташечку тримаю, радо весело кружляю. Подзьобали зернятка, ой, смачні, пострибали лагідно на землі. А я пташечку тримаю, радо весело кружляю, а я пташечку тримаю, радо весело кружляю.
У мене родина величенька. Тато, мама, сестричок та братиків багатенько. Люблять всі музикувати і нас запрошують малята.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку. Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
Сподіваюсь, малята, з Андрійком ви не сумували. Цьомчики вам посилаю.